Незважаючи на темні часи, сонце обов'язково вийде. Це ГЕЙ-НОВИНИ. Ми починаємо. Весь тиждень світ говорив про вибори у Німеччині. Ультраправі посіли друге місце у Бундестазі. Партія «Альтернатива для Німеччини» набрала двадцять відсотків голосів. Вона підтримує росіян, а ще хоче вийти з Є С. Напередодні виборів країною прокотилися мітинги проти ультраправих. На вулиці вийшло двісті тисяч людей, серед них багато ел ге бе те-персон.
Цю партію треба зупинити, вона рекламує фашизм.
Але найцікавіше, що лідерка ультраправих – лесбійка. Аліс Вайдель та її партнерка виховують двох дітей. Очільниця ультраправих виступає проти одностатевих шлюбів, які вже є у Німеччині, і хоче замінити їх на цивільні партнерства.
Я не квірна жінка, я просто живу з іншою жінкою, яку знаю двадцять років. Я не підтримую альтернативні способи життя. Сім'я – це тільки там, де діти.
А поки вся Німеччина голосувала, закінчився кінофестиваль Berlinale. Серед інших там вручили Тедді Еворд за найкращий ел ге бе те-фільм. Його отримав австралійський мультик Lesbian Space Princess. Він про дівчину з планети Клітополіс, яка рятує подругу, захоплену цис-гетероприбульцями. А нагороду за внесок у кіно отримав режисер Тодд Гейнс. Він зняв такі фільми, як «Далеко від раю» та «Керол». У своїй промові Гейнс зазначив, епідемія СНІДу свого часу дуже вплинула на його стиль.
Свого часу інший американський президент Рейган ігнорував проблему ВІЛ-інфекції. Мені та моїм друзям довелося боротися за те, щоб цю хворобу продовжували вивчати. Думаю, люди побачили нашу активність і змінили свою думку про геїв. А ще через багато років у суспільстві з'явилися одностатеві шлюби.
Щоб гей-новини існували далі, нам потрібна твоя допомога. Ставай спонсором на Ютубі або підтримай нас будь-якою сумою. Як це зробити, розказали в описі під цим відео. А тим часом в Америці транслюди отримують нові паспорти. В них вказують стать, яку людина отримала при народженні. Про це заявила акторка серіалу «Ейфорія» Хантер Шафер. Вона зробила трансперехід декілька років тому і мала позначку «жінка» у паспорті. Нещодавно у неї вкрали документи, тому дівчина їх переоформила і тепер побачила позначку «чоловік».
Знаєте, наш президент багато розпинається про це, але мені начхати, що вони поставили у мій паспорт. Це нічого не змінює в мені, от тільки життя стало трохи складнішим. Тим не менш, транслюди чудові, ми будемо існувати, якась позначка у паспорті це не змінить.
Olly Alexander випустив новий альбом. Він називається «Поларі». Формально це його дебютна платівка. Раніше Оллі співав у гурті Years and Years, але два роки тому колектив розпався, і Оллі почав сольну кар'єру. У новій платівці можна почути звук вісімдесятих. Оллі надихався музикою гей-гуртів Pet Shop Boys та Erasure.
Назва альбому також не випадкова.
Поларі – так називався сленг, який використовували ел ге бе те плюс люди у Великій Британії. Тоді гомосексуальність була заборонена, тому була придумана нова зашифрована мова. Наприклад, арва – займатися сексом, фрут – хлопець гей або палон омі – лесбійка. Мені завжди подобалися пісні з прихованим значенням. ел ге бе те плюс люди це зрозуміють.
Минулоріч артист узяв участь у Євробаченні від Великої Британії та посів вісімнадцяте місце. Також Оллі не лише співає, а й грає у кіно. Він знявся у головній ролі у серіалі «Це гріх» про епідемію ВІЛ у вісімдесятих та отримав за це багато нагород.
Після того, як серіал вийшов, рекордна кількість людей у Великій Британії пішла зробити тест на ВІЛ. Я ледь не заплакав, коли про це дізнався. Це дивовижно бачити таку реакцію людей. Я зворушений.
І на цьому все. Я та моя команда неймовірно зворушені підтримкою наших спонсорів і спонсорок, імена яких ви зараз можете побачити на екрані. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося наступного тижня.